Тепер по найманих працівниках ми маємо звітувати помісячно. Як це робити, за якими бланками, і розбираємося в цьому відео, тож поїхали. Привіт, з вами податковий консультант Михайло Смокович. І одна із найважливіших змін, яка в нас відбулася зараз з 2025 року, це помісячна звітність за найманих працівників. Ті, хто працює давно, пам'ятають, що з самого початку ми по працівниках звітували помісячно, потім все змінилося, ми звітували поквартально, тепер знову переходимо на помісячні звіти. Перший звіт ми подаємо в лютому. До 20 лютого звітуємо за січень 2025 року. Далі будемо звітувати до 20 березня за лютий місяць і так далі. Тепер давайте все ж розберемося, що в нас змінилося у бланках самої звітності. Бланків в кабінеті платника ще немає, але я вам їх можу показати, тому що вони є на сайті Міністерства фінансів України, хоча ще і не затверджені. Отож, дивимося на самі бланки. В нас ось по головному документу, по податковому розрахунку, я переглянув все те саме. Посилання на ці документи я вам залишу в описі під відео, можете самі переглянути. Все те саме, крім того, що в нас ось тут справа потрібно заповнювати дані за один місяць, а не за три. Те саме в нас і стосується і додатку по ЄСВ. Переглянув всі ті самі поля, просто ось тут зверху в нас ми не зазначаємо, який номер додатку до податкового розрахунку і за який місяць, за який номер місяця податковому розрахунку ми звітуємо. Тому, в принципі, одне й те саме. Теж по 4ДФ. Той самий додаток, але ми його подаємо за один місяць до одного податкового місячного розрахунку. Тепер друге питання. А як же нам звітувати, якщо ще форми не затверджені, їх немає в електронному кабінеті платника податків? А ніяк, маємо дочекатися, доки нам, власне, дадуть можливість відзвітувати. Я маю величезну надію, що нам встигнуть інтегрувати прийняті форми в кабінет платника податків, нам не потрібно буде звітувати на папері, ми встигнемо це зробити. Що робити нам зараз із цим? Чекати. Як тільки форми затвердять, як тільки вони з'являться в електронному кабінеті платника податків і податкова почне їх приймати, обов'язково вам зніму покрокову інструкцію і викладу на цей YouTube канал, тому обов'язково маєте бути на нього підписані. А те, з чим чекати не можна, це із допомогою нашим військовим. І зараз військовослужбовці 3-го полку ССО, снайпери, попросили мене допомоги із купівлею РЕБ на їхню автівку. Тому вас прошу долучитися до збору, вже більше 100 тисяч зібрали, залишилося ще 100. Я впевнений, що якщо Ви зараз поставите це відео на паузу, закинете хоча б 5, 10, 20 гривень, просто скільки є змога, можливість, ми швиденько цей збір закриємо, хлопці швиденько отримують свій РЕБ, і це збереже їхнє життя. Тому бачите реквізити на екрані, вони є також в описі під відео. Тому давайте це зробимо разом і суттєво допоможемо нашим снайперам, щоб їм було працювати безпечніше. В кінці кінців вони це роблять для всіх нас. І дякую вам за перегляд цього ролику. Бережіть себе. На все добре.
Вітаю, товариство! Ми, бійці Сил спеціальних операцій, просимо вас долучитися до збору на засіб РЕБ для збільшення наших шансів виживаємості при логістиці на передньому краю та зонах, близьких до нього. Разом до перемоги, малих донатів не буває. Слава Україні!
Героям слава!